Чергова спроба організувати свій напад. Ох, як зараз залишили 35-го номера гостей футболісти Реал Фарми, і Даніел Баник забиває перший м'яч у цій зустрічі. Зовсім забулися про гравця, опинився він без жодної опіки і передача на Баника. Баник проти Олександра Фабера. Непогана передача на Олександра Глагола, і Олександр Глагола забиває другий м'яч у цій зустрічі. Доведеться зараз вдруге у цій зустрічі розводити з центра поля футболістам Реал Фарми. І залітає ще один гол у ворота Реал Фарма. Відзначається Володимир Талінський одразу ж. Він і з'явився на полі і приносить своїй команді ще одну передачу на партнера по команді. Скидка під удар. І забиває гол Владислав Клочан. Скинули йому під удар. І він відправляє у ворота четвертий м'яч у сітку воріт одеської команди. Прийшов привітати.